Територіальний центр «Калина» об'єднує чимало талановитих людей. На базі центру створено декілька літературних студій. Вони згуртовують комсомольчан, які люблять і поважають слово, пишуть вірші й оповідання. Днями на базі загальноосвітньої школи номер 2, у якої з центром «Калина» давні партнерські стосунки, було презентовано роботу студії «Коронація слова», а саме збірку віршів й оповідань однієї із учасниць цього гуртка – комсомольчанки, колишнього вчителя другої школи Раїси Коцюбенко.
Помню, как сейчас, наш 10-й класс закружила вьюга фронтовая.
Усі слова і пісні на цьому вечорі були присвячені комсомольчанці, колишньому педагогу Раїсі Коцюбенко. Цієї весни, 31 березня, вона відзначила своє 75-річчя. Не менш знаковою подією для Раїси Григорівни стала поява на світ її першої авторської збірки віршів і спогадів під назвою «Бо ця любов і є саме життя».
Це дійсно матеріал дуже широкий, глибокий для виховної роботи з підростаючим поколінням.
У цій збірці є різна поезія. Тут і вірші Раїси Коцюбенко про понівечене війною дитинство, теплі спогади про батьків, радісні вірші про Комсомольськ, що став рідним. Раїса Григорівна народилась у селі Соколовка Миколаївської області. Із 1970 року працювала у Комсомольській загальноосвітній школі номер 2, з якої у 91-му пішла на пенсію. Тепер жінка є активним членом клубу педагогів-ветеранів «Світоч» територіального центру «Калина». Ідея створити поетичну збірку виникла випадково.
До нас прийшла працювати вчителька з другої школи, стала соціальним працівником Клименкова Світлана Митрофанівна, яка чисто випадково, спілкуючись з Раїсою Григорівною, почула її вірші. Цим зацікавилася, сказала мені, що є такий напрямок роботи, що можна його, так сказати, розвинути, чи можна щось тут зробити. От, а так як на сьогодні наша держава приділяє дуже велику увагу іменно інноваціям в соціальній роботі, от, ми створили студію. Це книга, яка писалася на протязі всього життя Раїсою Григорівною.
Авторка збірки Раїса Коцюбенко зазначає, найвищий Божий дар – це слово, і кодувалось воно Богом на любов. Раїсі Григорівні поталанило вправно працювати зі словом. У віршах авторка висловлює свої відчуття і переживання, розкриває найпотаємніші мрії. Ось рядки із вірша про Комсомольськ. «Ти стоїш, цілований вітрами, я красу твою, як чисту воду п'ю, і синьо-білий храм під небесами, і тінисті вулиці люблю». А про центр «Калина» авторка написала так. «І кволий знову тут захоче жити, відчує силу, потяг до життя. Він вчиться знову тут життя любити, і зневірі вже немає вороття».
Найбільший скарб Раїси Коцюбенко – її родина. Вже багато років жінка ділить своє серце навпіл із коханим чоловіком Леонідом Івановичем. У них народилось двоє дітей, які подарували трьох онуків і трьох правнуків.
Я багата і щаслива людина, і цим багатством пишаюся я. Це велика і дружна родина. А у ній діамант – це сім'я. І ще хочу сказати, що там он сидять мої найперші учні і мої племінники, там частина мого роду.
Колишні учні Раїси Коцюбенко привітали її з творчим дебютом.
Отих всіх учнів, які пройшли Станіславську восьмирічну школу, ми вам вклоняємося низько-низько. І хочемо сказати, будьте здорові, живіть довго, творіть, бо тому що це ваше і це вам Бог дав.
Збірка віршів і спогадів комсомольчанки Раїси Коцюбенко обов'язково стане повноцінною книгою, яка обійме почесне місце у шкільних бібліотеках та на полицях міських квартир, а головне – у серцях комсомольчан.